Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа буде назване. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязнений, який очікував утіхи Ізраїля. І Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлене Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у Духові до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, Владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії його матері: «Ось цей поставлений на руїну і на повстання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися задуми багатьох сердець». І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого, вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благанням. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Вже стало традицією, що в це свято Святої Родини слухаємо лист конференції єпископату. Дорогі родини, мамусі і татусі, бабусі і дідусі, вдови та вдовиці, сини та дочки, брати і сестри, вітаємо вас сердечно у свято Святого Сімейства з Назарету. Це наше з вами свято, адже кожен із нас пов'язаний з кимось родинними зв'язками. А силою таїнства хрещення ми також є членами тієї великої сім'ї, яку ми називаємо церквою, прообразом і початком якої є святе сімейство. Тож сьогодні прагнемо зосередити вашу увагу саме на церкві і по-новому прихилити ваше серце до неї, як нашої матері. У першому читанні ми почули Слово Боже про незмінні принципи, яких слід дотримуватися у стосунках з батьками, поважати їх завжди та за будь-яких обставин. Ми знаємо, наскільки це буває непросто, адже ми у наших сім'ях часто ранимо одні одних. Та все ж біблійна історія приносить нам надію. У ній ми знаходимо чимало прикладів того, як померли діти повертаються до життя і до своїх батьків. Ми пам'ятаємо історію зі Старого Завіту, коли Бог через пророка Іллю воскресив мертвого сина бідної вдови зі Сарепти, а також ці місця у Євангелії, де сам Ісус чинить так само. Бог і сьогодні продовжує через Матір Церкву повертати до життя у вірі своїх дітей, які були духовно мертвими. А скільки дітей Божих не змарнувало свого життя завдяки тому, що їх виховувала церква. Скільки батьків отримали розраду після смерті своїх синів і дочок завдяки вірі у вічне життя та обітниці зустрічі після смерті. Усе це завдяки церкві, нашій Матері. Зрештою, усі ми завдяки перебуванню в церкві маємо частку у багатьох благодатях, які отримуємо через святі таїнства та через братерську любов і свідчення віри. І навіть тоді, коли гріх і егоїзм призводять до падіння і спричиняють глибокі поділи між членами сім'ї, Мати Цер-, Мати Церква показує нам, що наше життя є історією спасіння, і що кожен з нас має шанс перейти від образ та осуду наших батьків до взаєморозуміння та примирення з ними, до поваги та любові.
Адже це чудово мати з батьками стосунки, сповнені свободи, поваги та любові. І яка це радість для батьків, коли діти шанують їх, розуміють та люблять. Проте сьогодні потрібно, як і за часів комунізму, не бракує тих, які мають на меті знищити нашу віру, атакуючи церкву, використовуючи для цього також і засоби масової інформації. Сьогодні ЗМІ мають великий вплив на формування суспільної думки. Саме тому таку важливу роль і місію мають у наш час католицькі медіаресурси, покликанням та місією яких є показувати правду і красу нашої віри, а також навчити поваги до церкви. Але і ми самі також несемо відповідальність за те, як висловлюємося про церкву та її пастирів. Тож дуже важливо, щоби сказане нами впливало, випливало з нашої любові та поваги до церкви і пастирів. Пам'ятаємо, що церква є нашою матір'ю, тож заповіді, які стосуються батьків, зобов'язують також і щодо неї. Ісус Христос сказав, що ні одна йота і ні одна риска з закону не зміниться, тому що Божий закон даний нам для того, щоб, дотримуючись його, ми мали участь у повноті життя. Жахлива війна, яку ми переживаємо зараз, є наслідком недотримання людьми Божих заповідей. Та Ісус Христос продовжує нас закликати бути вірними тим правдам, які Він сам нам об'явив. Тож не варто брати приклад із тих, що чинять беззаконня, що підважують правди віри чи намагаються ширити у церкві якісь сумніви та моральне спустошення. Нам слід залишитися вірними Божому об'явленню у своєму особистому житті, адже кожен, хто несе відповідальність за свої вчинки, кожен сам несе відповідальність за свої вчинки і за свій вибір. Наші предки дуже добре розуміли, наскільки важливою є церква і те Боже життя, яке ми у ній отримуємо. Часом їм доводилося їхати сотні кілометрів або йти пішки багато годин, щоби отримати прощення і мати частку у Божому житті. Багато хто з-поміж них, між них брав на себе відповідальність за церкву. У турботі про людські душі вони передавали віру і правду про християнське життя у подружжі та родині. Вони жили у часи, коли здавалося, що віра і церква не мають майбутнього.
Сьогодні ми також живемо у непрості часи, і приходить спокуса думати, що Євангелія та вчення церкві більше не дають відповіді на виклики нашого часу. Брати і сестри, нам і сьогодні варто собі нагадувати, що церква є Божа справа, і у ній живе воскреслий Христос, і сили пекельні її не здолають. У Євангелії ми бачимо прекрасну постать старця Симеона. Він на собі відчув страждання та несправедливість, жив у країні, окупованій Римською імперією, бачив корупцію релігійних еліт та поверхневу віру багатьох своїх співвітчизників. Попри це він, однак, зумів зберегти у своєму серці мир та надію, котрі дозволили йому побачити у маленькому дитяткові втіленого Месію. Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за своїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїлю. Симеон не є наївним. Він знає, що це маленьке святе сімейство зазнає переслідувань та досвідчить спротиву. Але він спокійний, адже тут присутній Спаситель. Він був присутнім у тій маленькій сім'ї і зараз є присутній у нашій великій родині Святій Церкві. Часами може здаватися, що і церква є малою та незначною. Як колись, так і сьогодні вона є знаком спротиву, часто переслідувана і зневажувана. Проте саме у церкві єдина надія людства, адже вона задумана Богом як єдиний засіб спасіння. Брати і сестри, кожен із нас є покликаний до того, щоби взяти на себе відповідальність за нашу церкву. Перший вимір цієї відповідальності виражається в любові та повазі. Це правда, що кожен із нас має свої слабкості та гріхи, і ними ми ранимо, ослаблюємо її місію. Однак церква у своїй найглибшій суті є свята, тому що є тілом Воскреслого Христа. Вона була, є і буде найкращою матір'ю для всіх, усіх охрещених. І те, настільки це материнство буде видимим, залежить від кожного з нас. Пам'ятаємо, що як церква ми маємо місію щодо бідних, нужденних, загублених, покинутих, самотніх та поневолених залежностями людей. Хто, як не церква, може допомогти пораненим війною людям, яким потрібне зцілення не лише психіки і тіла, але й глибоко зраненої душі.
Хто ж, як не церква, може втішати, показувати сенс Христа і пояснити, чому нам доводиться страждати? Лише Святий Дух, який є в церкві, може це вчинити. Любіть, брати і сестри, церкву нашу матір, тому що немає нічого кращого у цьому світі. Поважайте і моліться за своїх пастирів, за святішого Отця, шануйте себе навзаєм. Ми у нашій батьківщині переживаємо дуже важкий час. Усі це відчуваємо. Та Бог дав нам великий скарб, яким є церква, наші спільноти, наші парафії, щоби ми не були самотніми. Яка ж це велика благодать! На прийдешній рік, покровителем якого є святий Архангел Михаїл, бажаємо вам користатись Божого життя, котре є у церкві, та відваги брати на себе відповідальність за місію церкви там, де кожен із нас перебуває. Нехай Бог благословить вас, укріплює та наповнює своєю любов'ю. Від серця благословляють пастирі Римсько-католицької церкви в Україні.